Привіт усім глядачам на YouTube та також глядачам в залі. Давайте поаплодуємо, це початок імпровізації. Так. Так, я сьогодні хотів важливу тему взяти, бо мені повернули гроші, які довго не повертали. Я хотів сьогодні з вами поговорити про те, чи займали ви комусь словешку, і сука, як же довго він і по... Чи вам займали, да? І ви... <laughs> Який сьогодні зал? Давайте так, ви займали комусь гроші? Так що... О, клас. Бо я в цій історії всіх замішав, кого міг. Я 3 місяці вибивав гроші десь. Так, це я зняв подкаст з хлопцем, якого звати джейхун, блядь. Ну от від кого, від кого, да? Я мав 20 тисяч за нього повертати, тому що він зник. Я звернувся до свого друга, назвемо його Захар. Він працює в СБУ. Ого, да. Він, до речі, мені сказав, старичок, дивись, мені не потяги, коли ми там тусуємось, ти кажеш, де я працюю, бо я завжди кажу. <laughs> Бо я завжди, де ми не були, я такий, знаєш що, нахуй, зараз вам пі***а тут всім. Да, і я кожен раз йому різну професію кажу, ми коли десь бухаємо, я кожен раз кажу якусь професію, він її відіграє. Я кажу, каскадьор. І він тупо весь вечір має казати, да, ну в циркі як, <laughs> просто щоб я не сказав. Я звернувся до нього, я сказав, бо така ситуація, мені дуже довго не повертають гроші. Він каже, ні, ну я хрен знаю, типа. Я кажу, ну я пояснив, типа, що це дуже довго і ніяк не впливає те, що я тип з приколами, може мене всерйоз не сприймає, чувак. Я кажу, чи можна там щось якось, ну, знайти інфу і попливати на нього. І я поки це казав, він такий, да, я все знайшов вже. Все мені скинув. Він смішний чувак, я з ним коли знайомився, хотів обмінятися номерами, він каже, в мене є твій номер, чувак. Забий вообще, ти просто не міняй. <laughs> Або якщо поміняєш, зроби одну оплату по карті, я знайду. Повернув ловешку. Бля, я просто отак, оце боровся, нахуй, щоб ще... В мене вийшов, хто дивився? Монолог вийшов на YouTube-каналі, там про українську мову, да, бачили? Я, сука, я за нього так боровся, блядь, щоб вирвати, блядь, його. Я опублікував, і там нема звуку залу, нахуй. Просто звуку залу, ну ви уявіть собі. Просто от записаний монолог, я там та-та, отак кричу прямо іноді, як на корпоративі, сука, повністю в тишу. Люди пишуть, а що з залом?
Чувак, ну напиши приколи якісь смішні, блядь. Я геймбой віддав, типу, що він змонтував. Отака в мене історія. Лузані? Ні-ні-ні, він Nintendo давав. Тут люди все знають про моє життя вообще.
Це геймбой, який я подарував?
Да. <laughs> Да, незручно, треба. Так, народ, ну мені віддали, я супер нещасливий, я не знаю, коли, може, нема проблем, отак відчуваєш себе. І я хотів, сьогодні просто дура прийшла на імпровізацію, може в нього є історія якась жорстка. Давайте зустрінемо Микита Трандафілов.
У мене, коротше, була ситуація, я грав в Лігу сміху, і в мене був сокомандник, і ми коли вже перестали грати, да, це вже як приговор звучить.
<laughs>
Я грав в Лігу сміху, кінець історії. Мене тип з команди позичив гроші, коли ми вже не грали, і він поїхав в Херсон. Позичив він, щоб ви розуміли, по-моєму...
А як, що він сказав?
А?
А як він позичив?
Я в Херсон.
Ну це теж, тип, їбать, це позичає, тип, як...
Ми грали в одній команді, там довіра була.
Угу. І що, скільки він за...
5 тисяч він зайняв.
От.
Ну, да. І, коротше, проходить десь пару місяців, і мені пише інший мій знайомий з команди, каже, ти теж Віті гроші зайняв?
<laughs>
Я такий, теж? Він це пише в чат нашої команди, де 7 людей і 6 плюсиків під цим повідомленням. І я такий, ну, виходить, що да. І, коротше, прикол в тому, що він зайняв, і він нікому не повертав, і ми почали його, типу, качати, що Вітя, давай повертай гроші. І він нам всім давав дуже різну інфу. І в якийсь момент я почав на нього прям тиснути. Я кажу, Вітя, поверни гроші. Ну, типу, це вже об'єктивно якась фігня починається. І він каже, я в Херсоні, у батьків, я в селі, банкомат дуже далеко. Я кажу, іди, їдь, ну, типу, повертай. Він каже, братан, завтра буде.
Завтра буде... Знаєте, яка повна фраза? Завтра буде новий піздьош. Оце повна фраза.
Зараз я підготую новий підсмаж.
<laughs> Да.
Завтра з пилу і жару.
Нікітос, ну дай мені сформулювати, ти теж сходу, блядь. <laughs> Привіт, привіт.
Привіт, привіт, де гроші?
<laughs>
Коротше, я йому пишу, Вітя, що там по грошам? І він мені записує геніальне голосове повідомлення. Він каже, братан, я з грошима, іду к банкомату.
Ну.
Зараз, ну, є уявлення, що напали черепашки ніндзя, але ні. Він каже, я доходжу до банкомата і дивлюсь, а там, їбать, комісія, 500 гривень аж буде. Я подумав, я краще за ці гроші з тобою пиво вип'ю.
<laughs>
І не відправив. Більше я його в житті не бачив. Це мій останній діалог в світі був, якщо що. Я забув уточнити, він зайняв гроші на лікування очей.
А як він комісію побачив, нахуй, тоді, блядь? 500 гривень, блядь. Очі стрельнули, да, в цей момент, нахуй?
Він хотів очі, а заплатив за піздьож.
Відкрилась, сука. <laughs> Комісію, блядь.
Рот прокачав.
Віті треба було полікувати очі, щоб він нарешті побачив неймовірно вигідні умови ренталу Фото Рент Київ ЮА, який знаходиться за адресою Нижньоюрківська, 31. Ні, реально, а кому ще, хто ще займав гроші так, щоб...
Я вчора і сьогодні займав.
В натурі? А як звати?
Влад.
Влад, давайте Владу поаплодуємо, так, на двох їбашимо. А кому?
Обидва рази своїм друзям.
Минулим.
<laughs> А вони що? Що? Нормальні суми? Що? Можна деталі якісь?
Ну, вчора $900, а сьогодні 100.
Касарік.
Блін, класний тип.
А що це за градація друзів 900 і 100?
Причому обидва просили, скільки можеш, <laughs> поняв, писали. Він такий, так, ну Льохі сотка.
Бля, вчора міг би 900.
<laughs> Ні, вчора міг 1000, поняв? А сьогодні тільки диви.
Так, це...
Так, а на що вони просили? Просто, типа...
Ні, сьогодні там на адвоката. <laughs>
Це що за кенти? Мене там мошенничество обвиняють.
Ні, Джей, я поняв. Це на адвоката від твоїх СБУшників. Він твоєму же кенту позичив. Щоб він відмазав. Дуже зручно, ви прям в баксах займаєте.
А я потім прошу, щоб в баксах і повертали.
О. А було таке, що довго хтось повертав один?
Нормальна схема.
Звісно, було, що і не повертали.
О, а що це за... Давайте, можна з іменами, якщо хочете.
Ну так не спам'ятаю. От за вчора.
Капець ви добряк, як можна вообще такі... Хто б вообще забув? Ви ж пам'ятаєте теж всі борги? Якийсь чувак не повернув про це, да?
Там тільки що згадали, хтось не повернув.
Да, він такий, бля, в натурі же, що за хуйня?
Як ти сказав, Льоха? Блядь, Льоха, точно.
Ну от зараз є один должен 10, другий 10 баксів.
10 тисяч?
Ні, просто третій сотку і четверта
А.
Стоп, 10 баксів він зайняв? На сигарети, да?
Це чисто Big Tasty меню.
Там ще десь є чорний список, що ніхто не повернув.
А тепер чорна карта Монобанку.
Це все весело. <laughs>
А, там прям виписано.
А ті, що знизу, один пізда.
А що там?
Ті, що знизу, їх вже нема в живих.
А ну, можна глянути? Так.
Все, отак Джей спив телефон у глядача. Дякую, що прийшли, гарного вечора.
Так. Лорд 10 доларів. Лорд, може, ти заплатив за прийом просто? Лорд? Такий стоматолог, 200 баксів винен. Я йому платив.
Так, продавщиця в магазині за чипси. 40.
Сучара, блядь. Да, дала чек, але це її не...
Ну я ее шуганул, блядь. Щоб, сука, знала.
Ні, звісно, якщо він просто все сприймає, як мені винні. Ні, давайте поаплодуємо Владу, давайте. Класний. Дуже добрий.
Мені тут на барі за пиво винні вже.
Я, до речі, теж в кінці вечора у цього типа гроші зайняв, бо, ну, я так поняв, йому не шкода. Як і вам, я сподіваюся, не шкода і не складно підписатись на мій канал, якщо ви дивитесь цей контент. Тому що 9 тисяч підписників, 30 тисяч переглядів стабільно набирає. Я вас прошу, одна кнопочка і, можливо, я колись отримую спонсорів. Так, може ще в когось є історія, хто займали? Ви ж аплодували, да?
Та всі чим займали. У мене повна історія.
Да?
Я займав, мені займали, я займав їх кому завгодно. У мене ось кент є, він типа моткар офісний, коротше. У нього вічно якісь проблеми там, блядь, що-то там. Не бачилися десь рік, мабуть. Тоді щось дивлюсь в телеграмі, типу, як там, типу, що в мережі, типу, з'явився чувак.
Угу.
Я йому пишу, ти там живий, блядь, що з тобою, типу, фура збила якась, що де ти пропав, типу.
Ага.
І, коротше, буквально два повідомлення, там, типу, та нормально, що ти там. Можеш скинуть, коротше, там щось 1000 гривень. <laughs> Я такий, типу, чувак, ми не бачили, скільки ти хоч би спитав, я там, що як справи, типу, 1000 гривень. Я, коротше,
Ні, ну якщо ти ще є, то все нормально.
<laughs> Він так орієнтується.
Він завуалював просто це питання.
Ні, ти такий, ні, він такий, о, що сталося, блядь? <laughs> Щось похуйовило.
Ти як взагалі, як родина?
Ти як, все нормально, старик? Бо я хвилююсь теж. Хочеш, я тобі скину?
Я ж взагалі в Телеграм заради тебе зайшов.
<laughs>
ну я, типу, думаю, так, ну це, бля, як завжди. Просто в нас дружба там ще зі школи, типу, ми в футбол разом грали. Типу, там, коли ми трохи старші стали, я там жив з дівчиною, ну, так, коротше, неважно, він там дзвонить вночі,
Прикольно, якщо важно, прикольно, якщо це найважливіше.
там 300-500 гривень, там, що він ніколи не повертав, типу, ну я знав, що це в один кінець, типу, ну, бля, типу, хуй з тобою. І, коротше, я думаю, я на принцип, типу, думаю, бля, чувак,
Кидаю нахуй косарь.
<laughs> На принцип.
Принципово, блядь. А оце ти
Ні, пишу йому так, зараз будуть.
зараз, пітушочок, ти наступив на мій принцип.
І поняли, кидаю дві, нахуй, кажу. Вдавися, блядь, цими.
Ні, кидай дві, пишу, охуєл?
<laughs> Приветик, нахуй.
Йоу!
Пам'ятаєш, я з дівчиною жив? <laughs>
Другий косарь від неї.
так ось я, типу, знову його щось там 2 тижні чи щось не сном, не духом, тоді пише, типу, чувак, а що там, это, скинь два косаря, я щось якийсь пароль, там щось десь забув. Я кажу, та йди нахуй, що ти
А що за пароль, що там, типа, 2000 вони розблоковують?
Пароль від телефону забув. Каже, тут за ще одну спробу двушка треба.
Якась хуйня, оце було вже, що блокує на 15 хвилин, там вже останні якісь, коли 100 неправильних.
Я що, де я рік пропадав? Я чекав, поки розблокується.
І знов неправильно ввів, і там кажуть, ну на карту кинь двушку, ми тобі введемо.
Двушку.
суму? Я розумію, що він, типу, візьме і не віддасть. Я вже зараз Там, умовно, 3-4 роки, я такий, типу, та ні, чувак, сорян, так.
Ну, це така благодійність була більше.
Ну да. Ні, я, блін, в мене є прикол, що мені некомфортно вообще займати, бо в мене відчуття, я коли зайняв гроші, що людина вообще в останню чергу думає, як повернути мені гроші. Ну, що вона, як тільки тільки на карту капнули, вона десь в клубі і така, всім коктейль за мій рахунок. <laughs> Що, ну, знаєте, оце...
А ви казали, Джейні лох.
<laughs> Сюда! Що, ну просто, що в нього остання думка, це типа, блін, а як там Джей? Ну, що в нього реально це... <laughs> У мене така чомусь емоція.
Ти коли позичаєш гроші, то думаєш, що людина прям ходить така.
Ну, я так ходжу, якщо чесно.
Що ж там Джейчик зараз?
Ти, народ, ви теж, якщо комусь гроші займаєте, жорстким чмошником себе почуваєте, якщо мало знайомі особливо людині, не кінту там допомогти, а прям такому, що, ну, трошки ви його знаєте. У мене ще завжди відчуття, що він ходить десь і каже, ну, без лоха і жизнь плоха. Ну і напишіть, будь ласка, в коментарях ім'я та прізвища людей, які вам зараз не повернули досі гроші. Я не знаю, я в наступному випуску просто закріплю це десь, може їх там на роботі пізнають уродів, сука. Щоб люди знали, хто тут не повертає лавешку. Як вас звати, скажіть, щоб там...
Я sorry.
Іра, давайте Ірі поаплодуємо.
В мене була історія на першому курсі універа. Подружки хотіли, типу, якось відсвяткувати Новий рік в закладі. Там, типу, потрібно було по 3,5 тисячі за людину за стіл. Я попросила в папи гроші, він мені.
А скільки їх людей? Скільки їх було?
Двоє.
Двоє, да, дві подружки.
Ти що там був, дурак? Це оці твої корпорати за 400 гривень?
Я випадково уїбав вообще просто.
<laughs>
Ось, і коротше, і типу, через те, що я дуже довго скидувала їм ці гроші, я їм скинула, і одна з них така дзвонить і каже: "Значить так, ти з нами Новый год не празднуєш". І я така.
Бейба.
Я кажу: "Окей, добре, давай тоді, кажу, ти мені повернеш гроші і святкуй Новий рік як хочеш", я типу.
Сама. Получається.
На вулиці, їбать.
Якщо вас двоє, то вона просто сама.
Ну, типу, да, я думаю, мені, типу, без різниці, я не знайду чим собі зайнятися. В ітозі вони такі, типу, ми тобі потім повернемо, але знаєш, що, типу, якщо в тебе в житті будуть такі друзі, як ти, то значить, типу, ти це заслужила, бо ти хуйова.
А як її звали?
Марія.
Настя і
Та, просто...
Ні-ні, тут я вгадую. Маріна, Настя. Настя.
Ну поаплодуйте, ніхуя, я гадалку сюди викликав.
Easy.
Ну, так вони мені, я не пам'ятаю, мені здається, вони мені так їх не повернули, і ми з того часу, в принципі, і не спілкуємося.
А це вони сказали, що ви хуйова подруга, да?
Да.
Тому що що? Щось задовго ти суетілась, да? Причому я перше бачу, що людина ображається на те, як їй зайняли гроші.
Да.
<laughs> Перше, не те, що як їй повернули там пізніше, а...
Коротше, в общем, да, мене там назвали сукою, всяке таке, коротше. А потім через деякий час після того вона влаштувалася працювати там, де і працювала я, і така, наче нічого не було. І типу,
Тут та піздець і підкрався.
і коротше, Ми святкували день народження спільної подруги. Вони там з іншою дівчинкою за тіпа побилися в туалеті. Ну як це?
Що?
Це якась інша історія пішла зараз.
Ви це? <laughs> А ви так робите? Так роблять реально?
Вони просто, типу, одна підійшла до іншої, йобнула її головою спочатку об раковину, потім об стінку.
Ви Макс Пейн переказуєте зараз?
В момент одна вибігає з туалету, вся просто в цій крові.
А як?
Така:
Нахуй этого Льоху, блядь!
я не знаю, вони попіздились із-за тіпа, типу.
А я вже не готова.
Що там за тип? Там оцей Сквідвард красивий? Що там за тип, їбать?
І я в той момент сказала, типу, бляха, ну, типу, я би віддала всі гроші світу за те, щоб просто побачити, як це відбувається. І вона сказала, що я взагалі, типу, піздець хуйова людина, і...
Та я б теж віддав багато грошей, щоб побачити це.
Ну, це дуже жорстко.
А хто ще пиздився за типа? Це раз. Да, інші хлопці, я поняв це.
Типи, ви неправильно зрозуміли питання.
Да. Ні, ну це жорстко, я.
Да. Але це було весело. Ну, мені було весело.
Ну це звучить, да, звучить.
Мені було весело, їй не дуже.
Та? А як? Вони просто їм подобається один хлопець. Як.
Вони спали з одним хлопцем, інше це...
Mm.
Біля раковини.
Одна знала, інша не знала.
Вони прям там, і в моменті психанули.
Вони прикажуть, ах ти шлюха.
<laughs> І ти тут? <laughs> Май совість. <laughs> Дочекайся своєї черги.
Ти тут не одна. Фінал холостяка.
<laughs>
Сказала всім нашим спільним друзям, що я, типу, максимально сука і зі мною краще не спілкуватися.
Максимально. Прям мега сука.
Бо я сказала, що я віддала всі гроші світу за те, щоб це побачити особисто своїми очима, і через це я, типу, ну...
І тому ви сука. Сука сорт гігантелла. <laughs>
Все, дякую, дякую. Прикольні історії. Я хочу ще раз подякувати усім людям, які скинули мені будь-які донати на платформу Base, а також спонсорам канала на цій платформі, для яких, до речі, були оновлені умови підписки. Тепер по ній ви отримуєте доступ в секретний чат, в якому є ранній доступ до контенту, інформація щодо публікації відео, зіркових гостей тощо. Дуже велике прохання, якщо ви додаєте секретний чат, зробіть це з аккаунту, де у вас справжнє ім'я та прізвище, тому що я буду звіряти це зі списком спонсорів. Наприклад, спонсора звати Антон Житлов, і в чат додається King of Pussy 2004. І я не знаю, це Антон Житлов чи це King of Pussy 2004. Хоча у цьому випадку це одна й та ж людина. Таня, вас звати, так?
Так, да, мене звати Таня. Ви питали, кого кидали на гроші. Або намагалися.
О, точно.
Та його дівчина, прикиньте, він ще так.
Я ж їй на гроші кинув.
<laughs>
<laughs> Вона мене знайшла якось.
Так, коротше, влітку. Хотіла я зняти квартиру, переїхати на іншу квартиру. У мене на роботі є такий чат, де всі там пишуть якісь, типа, ну там є різні розділи, типа поради. І пише там дівчинка, типа, от фотки квартири, типа, можете без комісії зняти.
І без першого взносу.
І без дверей.
І без дверей. І без повернення, чесно. Ні, без ключей. <laughs> Можете зняти, без договіру. Там взагалі мало умов.
Ти не уявляєш, як ти прав. Коротше, я пишу цій дівчинці, вона каже, да, просто от у власника, у якого я знімаю квартиру, в нього є ще одна квартира в цьому ж ЖК, на цьому ж поверсі, прямо біля мене. Я думаю, ну супер, це супер надійно, типу, вона там живе. Я приїжджаю, дивлюсь квартиру, в нього є ключі, типу, <laughs> все окей. Потім, ну, мені там все подобається, і ми підписуємо договір, але там, типу, мені треба було заїхати там через 5 днів.
Але договір не розпечатаний, просто антистрес розмалювати.
І, коротше, я кажу, ну добре, тоді, коли я буду забирати ключі, от через 5 днів тоді і гроші. Він такий, ні, гроші можна зараз. Типу, ну, ми ж все підписали, типу, все окей.
Угу.
Ну, і в мене в голові, якби ця людина зі мною працює, вона там живе, наче все нормально. Коротше, я скидаю йому гроші. І потім починається. <laughs> Коротше, він мені не віддає ключі, коли ми там домовились. Потім він мене починає ігнорити. В мене вже всі речі в коробках. Коротше, в мене там вже, ну, все, я маю виїжджати з цієї квартири.
А ця дівчинка, з якою працює, що вона?
Да.
Вона що сказала?
Да, вона сказала, ой, я поїхала з міста, <laughs> я на наступному тижні повернусь.
Помру, блядь.
Вона просто такий тип, <laughs> щоб ти розумів. Коротше, я в якийсь момент... Він постійно Тані каже, завтра зустрічаємось, віддаю гроші. От завтра зустрічаємось, віддаю гроші. І я вже йому дзвоню, кажу, доброго дня, це Нікіта, хлопець Тані.
Жорстко, чуєте, яке?
Ні,
Доброго дня, це Микита, хлопець Тані.
Ні. Ні, я максимально...
Ви переходите якусь межу, я вам хочу сказати. Якщо зараз це не зупиниться, я вимушен буду застосувати силу. Будь ласка, не доводьте мене до цієї Вона... Тань, блядь, мені хую. Отак скажу, нормально буде? <laughs> Ще не набрав, з вимкненим.
Ось для цього він мене і покликав на сцену. Я йому кажу, типу, що це хлопець Тані, чому ви морозитесь, чому ви постійно переносите на наступний день. Він що-то починає казати, я їй сказав, що завтра ми зустрінемось. І я йому починаю щось казати, і він просто скидує трубку. І через секунд 5 він дзвонить Тані і каже, ваш хлопець мені погрожує, дзвони. А вона сидить навпроти мене, вона чула весь діалог. І от така херня тягнеться ще тиждень, да, мабуть?
Да, це тягнулося тиждень, причому було дуже прикольно, ну, зараз прикольно.
Кожен день. Да, дуже.
А як власника звати?
Юрій.
Юрій.
А прізвище є?
Цезарь.
Ні, а є Без поняття.
Ні, насправді. Чисто Юрчик.
Якийсь Юрій ЖК обережніше.
На Подолі. Дом, як он там називається? Дом монстр?
Будинок монстр.
Будинок монстр, да.
Єбать, жорстка назва, вас вообще не смутило?
Це ми потім дізнались.
А він Юрій Венздей, да, блядь?
<laughs>
Сука, що за хуйня вообще? Що за персонажі, блядь?
Юрій Франкенштейн.
Що за нахуй?
Юрій Венздей.
Ти вообще, ви думаєте вообще, ким ви говорите? Будинок монстр, блядь.
Ні, ну це скільки? Це прям десь пару тижнів тягнулося.
Ну от тиждень він обіцяв віддати ключі, а потім тиждень він обіцяв віддати гроші.
І він дуже смішно їх віддавав, як в кіно було.
Як, блядь, підсковзнувся на банановій кожурі, блядь, що?
Ти такі фільми до сих пір дивишся, блядь.
Ну да, я думав, як смішно.
Ти далі Чарлі Чапліна дивився щось?
Так, а як смішно повертав, що він?
Ну, він, коротше, от в цей день, коли він сказав, давайте на 10-ту, потім на першу, я пішов вже на роботу, і Таня мені, типу, дзвонить, каже, от він каже, що під'їхав. Я кажу, Тані, попроси там на роботі, ну, справжніх чоловіків вийти з тобою. <laughs> Ну, тому що шнир этот засал. Вот. І вона каже,
Тому що він мене коли побачить, просто втече одразу, я ж...
ну да, він же ж вмре.
<laughs> Від страху. Отак.
Та танець Венздей почнеться. Ну розповідай, що...
Зі мною вийшло два хлопці і дівчинка. Я кажу: Наташа, підеш з нами і будеш знімати, типу, на телефон, про всяк випадок.
Наташа отак от з камери.
Ніхто не знає.
Каже, все окей.
І типи з хлопушкою.
От, і ми виходимо, а цей, поки ми спускаємося, буквально хвилина, вже дзвониться Юрій і каже: я вже їду, я ну, уїжджаю, типу, все, ви дуже довго спускаєтесь.
Я вже, блядь, із Києва виїхав.
Ви вже дуже довго спускаєтесь, спічка зарела. Він такий, старих нравов.
І він дуже сильно нервує, і тут виходимо, ну от всі ми виходять, ці чотири людини, і він каже, ну, типу, я з ним вітаюся, і він хлопцям цим каже: а ви хто? Хто ви? Ви хто? Ні, спочатку хто ви? Спочатку ви скажіть, хто ви. І, коротше, починає просто до них, ну, докапуватись, типу, хто вони. І він починає отак от закриватися плечем від них. І отак от, типа, відійдіть, відійдіть на 2 метри, відійдіть.
Отак вона показує, що ви не... Відійдіть.
Починає і закривати отак от в нього тут гроші, типу, <laughs> отак от прям закривати.
Отак він прям закриває гроші. Він що, додік, блядь?
Ні, він отак, треба віддати їм гроші. Ні, не треба, не давай їм гроші.
<laughs> Ну, це будинок монстрів, чувак, що ти хотів?
А він дуже він стоїть з цими грошима, і він каже мені, типа, кладе їх отак на машину і каже: забирайте. Типу, що він в руки не буде віддавати.
Типу на капот.
Да.
Бля, в яких він накрутах, нахуй? Що він за тип вообще?
Ну, він супер дивно себе поводив. Оці, типу, 2 тижні, кожен зізвон з ним, ну, супер дивний. Чувак просто кожен день переносить зустріч. Завтра точно, все, завтра в 2. Ти йому дзвониш.
Не треба ніяких крайніх мір, ти кажеш, я спитав, як справи.
Я зараз, у мене справа, я зараз не можу. Давайте через 2 години. Через 2 години дзвониш. Я вже за містом, І отак от просто тиждень відбувається.
Так а може ти з ним жорстко спілкувався?
Я з ним взагалі майже не спілкувався.
А чого ти так?
Та я засав.
Ні, ну прикольно. Закінчилось, він віддав?
Ну, от так от він поклав, і ми отак от.
І втік, да?
І потім в кінці він мені сказав на прощання фразу, я йому кажу, дякую, до побачення. Він мені каже, будь ласка, це щоб ви знали, що я не така людина.
Яка? Адекватна, блядь?
Я не така людина, я Венздей.
Ну він, блядь, так говорить, ніби від нього звуки очікують там. <laughs> Такі.
Ну ми, чесно, ми в моменті, поки це все відбувалося, ми вже попрощалися з цими грошима. Ну, ми вже такі, ну, нам їх не...
Ну це звучало так, да. Все, да, поаплодуйте історію, хоч щоб одна логічна закінчилась. Дякую, Тань.
Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, а також можете підтримати молодий проект одноразовим донатом на платформі Base.